Окупанти далі безуспішно намагаються штурмувати Бахмут. Сил оборони України, сили оборони стримують ворожі атаки. Відео з міста фортеці оприлюднили у Державній прикордонній службі.
Ситуація в місті складна. Ворог активно штурмує наші позиції, але безуспішно, зазнаючи при тому колосальних втрат. З відчаю, скоріше все, він спробував знищити два мости. Натомість ми все рівно отримуємо все, що нам необхідне. Місто стоїть, бо Бахмут – це Україна. Було, є і буде. Далі на зв'язку.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, вас вітаємо.
Доброго ранку, студія.
Хотіла підреагувати спочатку на це відео. Військові записують відео з Бахмута щодня, але, власне, не міняється їх настрій, а міняється сам Бахмут. Він стає все більш зруйнованим і більш зруйнованим. Давайте поговоримо про Луганщину. Там прикордонники перемогли у дуелі з мінометним розрахунком росіян, а днями на Харківщині прикордонники вирахували позиції росіян за допомогою їхнього ж дрона і знищили їх. Де найчастіше загони прикордонні беруть безпосередню участь у бойових діях?
Ну, власне, прикордонники – це також складова Сил оборони України, як і підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії. І наші хлопці знаходяться на найбільш гарячіших напрямках також. Це і Бахмутський, і Авдіївський, і Лиманський, де, власне, ведуться такі повномасштабні бойові дії, де хлопці щоденно відбивають і штурми штурмових груп ворога, де вони протидіють безпілотникам, які використовує ворог для того, щоб вирахувати наші позиції. Ну і, власне, раніше такого масштабного не було, але прикордонники активно використовують і мінометні групи, які є в наших підрозділах, для того, щоб нищити ворога, скупчення ворога і ті штурмові групи, які намагаються атакувати позиції наших хлопців ще на їх підступах. Власне, наша аеророзвідка також ефективно працює для того, щоб встановлювати місця, де скупчується ворог, і наводить в тому числі і артилерію Збройних сил України по цим місцям для того, щоб нанести максимальне ураження ворожим групам.
А про які місця скупчення ви зараз говорите? Скажіть, будь ласка, тобто в яких місцях ворог, ви кажете, змінилася ця ситуація, почав штурмувати саме кордони, попри те, що ми повідомляємо, що вони у нас дуже сильно укріплені. Тобто вони десь все одно намагаються постійно пройти?
Ми не говоримо про кордон, ми говоримо про лінію бойового зіткнення, яка проходить і в межах Луганщини, Донецької області, Харківської області. Бо прикордонники як складова сил оборони діють за загальним задумом Генерального штабу Збройних сил України. І ми спільно виконуємо в тому числі завдання і зі Збройними силами України, і з підрозділами Національної гвардії. Тому тільки спільна така ефективна взаємодія всіх складових сил оборони дозволяє стримувати ту навалу, яку здійснює зараз ворог. Ми бачимо це особливо по Бахмуту, коли фактично ворог, переступаючи трупи своїх же солдат, продовжує атакувати наші позиції, де тримають оборону, в тому числі і прикордонні підрозділи.
Андрію, ви зазначили, що прикордонники часто є очима інших підрозділів Сил оборони. В рамках марафону ми неодноразово говорили про те, що укріпи кордони України, так, можна долучитися до збору на безпілотники. Чи є ще нагальна потреба в цьому? Ну, напевно, вона є, так, тому що це постійно боротьба і в повітрі маленьких літальних засобів. Але чи допомагають нам в цьому спеціальні засоби чи наші партнери для того, щоб ми краще контролювали з повітря наш кордон?
Нам, і ми дуже дякуємо, допомагають і громадяни, які долучилися до збору на безпілотники для прикордонників. Загалом було зібрано більше 2 мільйонів гривень. Це також допомагають і інші волонтерські групи, і міжнародні партнери для того, щоб постачати в тому числі і безпілотні літальні апарати, бо фактично це такий розхідний матеріал, на жаль, бо в тому числі працює активно підрозділи радіоелектронної боротьби противника, які впливають на дію безпілотників, які використовують наші захисники. Тому ми завжди потребуємо цих технічних засобів для наших хлопців, бо вони завчасно дозволяють виявляти ворога, ну і, власне, коригувати в тому числі вогонь артилерії по місцям скупчення.
Скажіть, будь ласка, ви повідомляли раніше, що сьогодні, 7 числа, з 8 ранку і до 22 години можуть виникнути труднощі з перетином кордону з Польщею, Угорщиною і Словакією. Ясно, що хто запланував це, він у будь-якому разі вже рушить у бік кордону, хтось нас слухає по радіо. Тобто, що можемо людям порадити, наскільки тривалими можуть бути ці технічні паузи впродовж дня, чи, можливо, ситуація вже дещо змінилася на цей момент?
Ну, за інформацією від наших партнерів-прикордонників по той бік кордону, від від країн Європейського Союзу, про те, що сьогодні буде оновлюватися інформаційні системи, які дозволяють забезпечувати прикордонний контроль. Вони зазначали, що можуть виникати труднощі, але, звісно, це не обов'язково. Все буде залежати від того, як проходить оновлення інформаційних систем. Тому радимо громадянам просто врахувати цю інформацію, за можливості, звісно, уникнути перетину кордону сьогодні або розуміти, що час оформлення може дещо збільшитись, хоча партнери наполягають на тому, що вони робитимуть максимально все можливе для того, щоб таких труднощів не виникало. І така робота триватиме з 8 години ранку, можливо, з 8 години ранку і до 10 години вечора. При тому, що за наявною інформацією, до прикладу, прикордонники Румунії таку роботу проводили також і вночі. Вона зайняла там кілька десятків хвилин для того, щоб подивитися, як оновлюються інформаційні системи. І сподіваюся, що, зокрема, на кордоні з Румунією таких моментів протягом дня не буде. Але не треба панікувати. Зазначу, що загалом пасажиропотік на даний момент він нижчий, ніж був в тому числі в січні, до прикладу. В лютому ми фіксували зменшення загального пасажиропотоку на 14%. Значних черг транспорту на виїзд з України немає. Просто треба з розумінням поставитися до тих дій, які здійснюють наші партнери по той бік кордону. За можливості, ще раз скажу, уникнути перетину кордону сьогодні, а кому вкрай необхідно, просто розуміти, що в якийсь момент все-таки може бути певне ускладнення, але, сподіваюся, це ненадовго.
Андрій, скажіть, будь ласка, яка ситуація з незаконним спробами незаконного перетину кордону, в тому числі повідомлялося, що і росіяни намагаються це зробити?
Ну, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони не припиняються. Фактично щоденно прикордонники затримують групи осіб, які умовно штурмують кордон для того, щоб перетнути його поза межами пунктів пропуску, тобто по зеленій ділянці кордону. Таких в середньому в день ми можемо затримувати близько 20-30 осіб. Ну і це переважно, звісно, громадяни України призовного віку, яким обмежено можливість перетину кордону на час дії воєнного стану. Натомість перетину кордону незаконний на вхід в Україну таких випадків небагато, але є також і іноземці, які Намагаються це зробити, в тому числі кілька випадків було і відносно громадян Російської Федерації, але є і громадяни інших країн. Ну і в кожного є якась своя особиста мета, ціль, з якою вони намагаються потрапити на територію України незаконно. Ну і зважаючи, власне, в першу чергу на те, що вони не мали належних паспортних документів або підстав для перетину кордону законним шляхом.
Пане Андрію, давайте поговоримо все-таки безпосередньо про прикордонників на кордоні, тому що ми говорили про участь прикордонників у загальному плані безпосередньо цієї війни. Давайте поговоримо про Чернігівщину і Сумщину. Чи активізувалася там ворожа аеророзвідка? Які провокації здійснюються в наш бік росіянами саме на кордоні? Тому що певний час, ви пам'ятаєте, кілька місяців тому ми активно говорили про Волинь, про можливий наступ. Зараз ця інформація, вона зникла з медіапростору. Давайте поговоримо про Чернігівщину і Сумщину, але ж обстріли там безпосередньо прикордонного району, прикордоння постійно триває. А що на самому кордоні?
Ну, найбільша провокація, яку здійснює Росія, це той терор, який вона не припиняє здійснювати відносно України на цьому напрямку, бо з квітня місяця фактично щоденно обстрілюється як лінія кордону, так і прикордоння Чернігівщини, Сумщини, ну і в подальшому, коли ворога було відкинуто по Харківській області на певній частині, то і там ми зараз також фіксуємо активне застосування артилерії, мінометів, танків для того, щоб наносити враження по території України. І це той терор, який Росія здійснює, ще раз скажу, щоденно. За лютий місяць ми фактично зафіксували близько 280 обстрілів цих трьох областей з території Росії. Засоби, які використовує ворог, я зазначив, непоодинокі також випадки застосування обстрілів із авіації. Навіть не перетинаючи лінію державного кордону, ракети запускаються з території Росії для того, щоб вразити територію України. І це загроза не лише силам оборони, як підрозділам Державної прикордонної служби, Збройних сил України, Національної гвардії, які обороняють і посилюють цей напрямок. Це загроза і мирним жителям, бо фактично інколи обстріли вони такі хаотичні, але також приходяться і на населені пункти, через що нищаться будинки мирних жителів, нищиться інфраструктура населених пунктів. І такі дії від Росії продовжуються і на даний момент.
Андрію, ну і оскільки вже ми згадали про укріплення кордонів на півночі України, зокрема на Волині, чи можливо, що найближчим часом подібні фортифікаційні споруди будуть рухатися і в напрямку Сходу? Мається на увазі не тільки Київська, але й також Чернігівська, Сумська області, які ми вже згадали.
Ну, кордон з Білоруссю, він як укріплювався, так і продовжує укріплюватися і безпосередньо по лінії кордону, і в прикордонні, для того, щоб така була ешелована оборона, для того, щоб всі українські захисники, які знаходяться на цьому напрямку, мали можливість відбити будь-яку атаку, якщо така відбуватиметься з території Білорусі. Проте зазначу, що на даний момент на території Білорусі немає того необхідного ударного угрупування, яке б могло здійснити вторгнення на територію України. Проте ворога не можна недооцінювати і треба бути готовими до розвитку будь-якої ситуації, в тому числі і до провокацій. Якщо ж говорити про лінію кордону з Росією, то укріплення безпосередньо по лінії кордону це фактично неможливо здійснювати в тому повному об'ємі, який би нам хотілося, бо ворог, як я зазначав, здійснює обстріли своєї території, але в прикордонні всі сили оборони також зводять необхідні фортифікаційні споруди для того, щоб українські захисники, які посилюють цей напрямок, також мали можливості відбити будь-яку атаку, якщо ворог спробує здійснити повторне вторгнення. Але підрозділи розвідки також не фіксують достатніх сил у Росії на цьому напрямку для того, щоб здійснити задумане ними щодо поневолення України на цьому напрямку.
Пане Андрію, дякуємо вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. А далі короткі новини.